І фу, ми майже прийшли до бабусі. О! О! <плес> Заходьте, любі, я на вас чекала. Таті, твоя бабця мене лякає. Відчувайте себе як удома, а я зараз накрию на стіл. Важно, яка гидота, не хвилюйся, кисоня, ха Так значно краще, хапайте ложки.

Тільки гляньте. Які ж ви всі великі і гарні. Чого чекаєте? Гапайте ложки і їсти. Зараз суп вистигне. Фу. Бабусю суп був смачнючим. Правда, дуже смачний. Які гарні онучики. Ось вам добавки! Бабусю, але я вже наїлася. І я. Але ж ви нічого не з'їли. Їште бігом. О, ні, але ж ви нічого не з'їли. У моєму дитинстві стільки їжі не було. Подивіться на себе одна шкіра та кістки. Дай мені, будь ласка, ще порцію, інакше бабуся розсердиться. Я не буду більше це їсти. Перу насунув морду до моєї тарілки. Ти маєш багато їсти, щоб вирости великим і сильним Літачок летить дороса. Бідний місіфу. Наступного разу прийдемо на в обідній час. Ай, де мої окуляри? Біжімо, Бабуся без окулярів! Я не можу рухатися. Біжи, місіфу, біжи! Давай, ти можеш. Ага. Великий тарган. О -о. Отримуй таргане. О -о. О. О. Допоможіть! Зупинись! Ага, спочатку таргана, тепер морквина. Скільки ще гігантських речей у моїй кухні? Назад до холодильника. О. О! О! Фу, це було близько. Ой, вибачайте. Постараюся не губити окуляри. Сподіваємося! <ріху>